Діти, вітаю вас на уроці письма. Сьогодні ми з вами попрацюємо над написанням маленької літери С. У прописах працюємо на сторінці п'ятдесят чотири і одразу розглянемо написання маленької букви С. В верхньому лівому куточку ми бачимо її. Буковка С маленька розташовується повністю в робочому рядочку, ось ми бачимо, так, і вона схожа на півовал. Так, нам цей елемент дуже знайомий, тому ми зараз потренуємо свої ручки, виконавши тренувальні вправи в верхній частині сторіночки, та попрацюємо на, на, в наших рядочках. Отже, перший рядочок ми бачимо з вами написання маленької літери С. Пропишіть її, будь ласка, в повітрі. Ось такий півовал. І попрацюємо в рядочку. Починаємо ми писати зверху вниз. Так? Ставимо крапочку трішечки нижче верхньої лінії робочого рядка і заокруглюємо елемент наш вліво. Ведемо півовал в ліву сторону, торкнулися лінії рядка, заокруглили і ведемо вниз. Знову торкнулися нижньої лінії рядка і ведемо до середини робочого рядочка нашу буковку С. Наведемо її. І пропишемо в рядочках. Буковка у нас похила, тому для того, щоб записати її похило, нам необхідно покласти правильно зошиток з вірним нахилом і записати буковку С в рядочках. Є. А тепер попрацюємо трішки над поєднанням букви С з іншими літерами. Поглянемо на перший склад Са. Са. Ми бачимо, що тут у нас е, середнє з'єднання, так, з відривом ручки. Ми дописуємо, пишемо літеру С, доводимо її до середини робочого рядочку і звідси ж пишемо буквочку А. Са. У нас буква С починає, ми її починаємо писати так само, як буква А. І ще раз Са.
І тут іще у вас один разочок поміститься цей склад. Далі пишемо склад ис. Ис. Пишемо буковку И, дописуємо її аж до середини робочого рядочку і запишемо поряд букву С. Ис. Так, далі запишемо слова. Сом. Сом. Со. М. Діти, не забувайте, будь ласка, як з'єднується буква О з буковкою М. Сом. Тут іще у вас поміститься це таке слово. Наступне слово сам. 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 Далі лис. Лис. Ли. С. І останнє слово ліс. Лі. С. Добре, подивіться, дітки, ми в, в цих двох рядочках, так, е, у нас в словах тільки змінювалася одна буква. Сом, сам. Буква О помінялася на букву А. Лис, ліс. Буква І помінялася на букву І. А далі у нас наступний рядочок дуже цікаве завдання. Ми бачимо з вами слово, прочитаємо його. Сосна. Сосна. Дерево, сосна. Але погляньте, над словом сосна є циферки. Поставивши буковки в порядочку, які нам вказують цифри, ми можемо утворити нове слово. Яке ж слово ми утворимо? Перша буковка Н, друга А. На, третя шукаємо, третю букву С, четверта О і п'ята С. Насос. Насос. Цікаво виходить, що з одного слова, з одних і тих самих літер ми можемо скласти різні слова. Запишемо слово сосна. Сосна.
А поряд запишемо нове слово насос. Диктуємо собі обов'язково і пишемо на сос. Сосна, насос. Перевірили обов'язково написане. І останнє завданнячко, подивіться, у нас є знак, який позначає, що нам треба скласти нове речення, скласти, утворити речення, так, як пазлик. В нашому реченні слова поставлені неправильно, в неправильній послідовності. Давайте прочитаємо кожне слово, так, кожен пазлик, і потім складемо е, повністю речення. Отже, узліссі росте на сосна. Чотири слова. Як ви думаєте, діти, чому слово «на» записано з великої літери? Я думаю, що це слово буде в нашому реченні першим. Ми знаємо з вами, що кожне речення ми починаємо писати з великої буковки. Отже, мова буде йти про що? Про дерево сосна, так? Про сосну, яка десь росте. Як же ми можемо скласти речення про сосну, яка росте? Де? На узліссі. Перше слово у нас на, тобто де? На узліссі що робить? Росте сосна. На узліссі росте сосна. Давайте запишемо з вами це речення. Перше слово, звичайно, ми пишемо з великої літери. На узліссі, дітки, там дві буковки С, будьте уважні. Уз, ліс, сі, росте, росте, сосна, сосна. В кінці речення що ми маємо поставити? Крапочку. Поставили. І перевіримо записане речення. На узліссі росте сосна. Дітки, подивіться уважно на слово узліссі. Як ми його промовляємо? Ми не кажемо узліссі.
Ми кажемо узліссі. Звук С, м'який звук С, ми тягнемо узліссі. Коли ми бачимо в слові дві однакових буковки поряд, то ми її протягуємо. Звук цей протягуємо узліссі.